Привіт, друзі! Давно ми не бачилися, не виходив в ефір з рибалок. Чесно кажучи, не було часу. Переїзд. Приїхали ми в Польщу і будемо зараз тут. І цього року я планую тут зайнятися вже і спортивним також фідером. Планую їздити на змагання. Тому, думаю, буде цікаво. Хто хоче послідкувати за спортивною ловлею, за змаганнями, то підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це вже з весни, я думаю, я буду там займатися. А сьогодні я приїхав на одну з своїх любимих річок. І сьогодні така вже, зима, 4 лютого, але погода, така, знаєте, весняно-осіння якась, типу листопад якийсь. Хоча сьогодні 4 лютого, за вікном 8 градусів, дощик. То дощик, то похмуро, то сонечко десь навіть вилазить. Така погода дуже мінлива, міняється. Але ми попробуємо. Зимовий костюм, все, так скажемо, по-зимовому, тепло, щоб не замерзнути, рукавички флісові, тут фліска, і будемо пробувати. Рибалка така одна з моїх любимих відкриття минулого року моє, як я ловив головля клена на дикій річці на хліб зимою. Цікава рибалка, така трофейна, навіть я б сказав. Головлі не малі, і бувають невеликі також, там стартуючи від 500 грам, вони менші якось не попадаються на хліб, і вже закінчуючи там за кілограм, вже як повезе. Минулого року мій рекорд такий був ніби 45 сантиметрів, ніби то, як я пам'ятаю, в районі там кіло 300 був голавлик. Рибалка цікава, попробуємо сьогодні, що нам вдасться. Річка мене порадувала своїм рівнем води. Вона не є висока, не є низька, середній рівень, прозорість води теж хороша, нормальна, не дуже мутна. Загалом все нормально. Тобто зараз будемо розкладатися, пробувати, буду діставати свої фідери. Маленький такий комплектик речей беру з собою, бо, можливо, будемо шукати рибку, ходити, де вона стоїть, невідомо. Тобто тут така більш пошукова ловля. І будемо по ходу вже вам пояснювати, як ми будемо ловити. Оснастка дуже проста, це грузик, це інлайн оснастка, така фідерна, спортивна. Замість кормушки грузик, палички в мене фідера звичайні, тоненькі, делікатні досить, в рості 3,60. Дві палички буде. І поводочок 0,2, така як рибка сильна, річка, гачок досить великий під корочку хліба. Ось, і буду вам показувати, як там ми будемо ловити далі. Так що поїхали. Так, ну що, вдіваємо хлібчик наш. Ось такий кусочок, ну не маленький досить. На гачку він, бачите, в порівнянні досить таки великий кусок хліба, але нічого. Я бачив, люди чіпляють і більший.
О, отак його добре тримається. До речі, непогана консистенція. Я думав, поганий хлібчик, але ні. Це такий ніби батон, знаєте, був. Бачите, білий хліб, але він вже постояв 2 дні. І він ще не засох, але він такий, знаєте, такий от, ну, черствий. Такий вже тверденький трохи, не самий свіжий, не м'який. От, і він тримається. Ну, м'який насправді теж класно, коли корочка припечена. Але цей теж добре, суперово. Ну що, давайте перший пішов. Це в мене фідерок той, що йде на серединку або за серединку. 40 грам грузик, бачите, такий з зацепами за дно. Він буде добре триматися, він такий репаний. І він не круглий, він такий лежачий. Тому його на течію. Тут лесочка в мене, а на іншому шнурочок. Ну так, я ще не міняв нічого. Як в мене фідера приїхали, так я і ловлю. Ну що, давайте. Значить, куди? Ну, я, в принципі, знаю тут куди. Я тут ловив минулого року. Давайте. Так, за серединку трошки просто. Ось так. Суперово. Акуратненько, 40 грам грузик, поклали його. І все. Зараз фрикціончик трошечки, щоб не потягнуло фідерок нам. Все ж таки, поводок 0,2, але давайте з фрикціончиком, так, знаєте, буде спокійніше трошки. Не дуже легко, фрикціон, так, середньо. О, все, поставили фідерок. Ну, все супер, блін. Фідер — це просто така делікатна паличка. Так приємно, просто капець. Дуже. Я собі уявляю, як на нього. Як я згадую, як я рибу на нього тягнув. Вдвоє згинається. Це дуже-дуже приємно. Ну, давайте другий закидати. Цей, бачите, зовсім грузик менший. Тут грам 20 грузик, така капелька, просто під наш берег по течії його не буде зносити. Щоби дві дистанції зразу провіряти. Серединка і за серединку, і під наш берег. Голавлик може бути будь-де. Голавель дуже сильна риба. Я рахую, що голавель, насправді, от клен, по-українському, скажімо так. Я рахую, що це друга риба по рейтингу, по силі, по тому, яка наскільки вона сильна, на ріці. На ріці, саме на ріці. Перша риба – це марена, а друга – це голавель. Дійсно, він просто проти течії пре, йому все одно. Ця риба дуже сильна, бо така риба, як марена і голавель, марена взагалі любить таку швидшу, насправді, воду. А голавель теж живе в досить швидкій воді, на хорошій течії. Не там, де, знаєте, спокійна вода. І внаслідок того, що він живе на швидкій воді, там, де течія сильніша, потужніша, він завжди з нею бореться, з цією течією. Відповідно, він стає сильніший. І, ну, так виробляються, я думаю, в нього набагато сильніші м'язи, ніж в іншої риби. І так він стає сильніший. У них природньо вже сильніша вона, ця риба, ніж якась інша, де на ставках, на озерах, де не потрібно рибі боротися з течією, вона просто собі плаває або не плаває.
Але все ж таки, от голавль, марена, на мою думку, це самі-самі такі сильніші рибки. Ну що, давайте пробувати другий, бо бачу вже дощик. Дощик наближається. Така погодка сьогодні, вітер з поривами до 16 метрів на секунду. Може бути всяке, тому невідомо, скільки нам ловити. Треба поспішити, а не говорити. Перевірили мене тільки що страж рибальський, так званий. Охорона, рибінспекція. Чи в мене все заплачено на цей рік, чи є дозвіл на рибалочку, зізволення, так називаємо. Ось. Прийшли, здивувались, напевно, дуже, що я тут сижу. Нікого нема на річці. Загалом, так, поляки не ловлять зимою, бо літом купа. Чесно кажучи, більше, напевно, ніж в Україні. Так, скажімо, і спорт на іншому рівні, на вищому набагато, ліги різні. Але зимою вони от сидять вдома, таке враження, віддихають, з сім'єю час проводять. Але на рибалках так, на річках, на озерах нікого не зустрінеш. Ось такий дозвіл, бачите, така книжечка гарна. Тут я в кожну рибалочку, якщо приїжджаю на рибалку, я маю записати її. Відповідна сторінка є перед початком рибалки. Маю сказати дату і код ловіска. Ну, код озера чи річки, там кожна водойма чи річка, чи озеро має свій код. І просто вписуєш. Можна назву річки чи назву озера вписати також. Типу, що ти легально ловиш. Коли ти вписав, значить все норм, можна ловити. Була тільки що покльовка на правому фідері. Сіпнуло два рази, причому сильно сіпнуло, це точно голавль, але щось він не зачепився, блін. На дальньому цьому справа, там під тим берегом. Значить, поки що зараз ще раз закину сюди 100%. Якщо він порухав, то хліб злітає, бо він мокрий, намокає. На течії він зразу, ну, навіть на озері, на любій воді. Можливо, за великий кусок. Зараз буду пробувати менші. Треба перекидати. І все ж таки до серединки ближче, напевно. Бачите, покльовка була якби за середину під тим берегом, але ближче до течії. В принципі, так як минулого року, середина найкраще працювала. Трошки дивно, бо ніби риба має триматися не на течії, тим більше зима, десь біля берегів, де можна сховатися, але голавлик полюбляє течію. Не сильно менший, але трошки менший. О, ось так. Минулого року я ловив якраз на такі трохи менші. Плюс-мінус там, де воно було. Є.
Є, друзі, є, хороша риба, хороша риба, дуже хороша риба. Клюнув все ж таки на той самий фідер. Зверху появився голавль, бачу вниз по ріці. Ух, дивіться, як він зігнувся, фідер. Тільки я закінчив. Пішов під берег, пішов під берег, друзі. Пішов під берег. Ух ти ж, йо-моє, який хороший. Точно хороший, бо з фрикціончиком пішов. Головне, щоб він ніде там не зачепився, блін. Таке враження, що він вже зайшов в кущ. Ага. Зірвав його, зірвав, зірвав. Іде, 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 іде сюди, іде сюди. Давай, виходь трошки на течію, друг. Блін. Вперся в якийсь камиш. Як я його там візьму, блін? Друзі. Треба йти до нього, бо інакше ми його не витягнемо. Чесно кажучи, вже шансів небагато. Ух, який хороший! Ух, який хороший, блін. Дуже хороший. Реально, блін, може навіть рекордний голавль. Фух. Ну що, друзі? Будемо його брати, він вже зверху. Він вже зверху. Ось він, ось він, ось він. Іди сюди. Давай, давай, давай. Оба, ну що, він на базі. На базі. Боже, який здоровий. Півторашка, напевно, я думаю, десь. О, да, десь півторашка, друзі. Це клен ще просто. Видно, ви не видно. Бачите, як зачепився от гачочок. Акуратно збоку. Зараз його знімемо. О, дивіться, нам щось говорить з нами трошки. Але то риба. Півторашка, напевно. Зараз зважимо, поміряємо. Просто клас. На дикій річці, зимою. Ех, клас. Не можу його взяти. Слизький, великий, важкий. І холодний, саме головне. О, та покажись же ж на камеру. Ну, все, хватить плисти, ти вже на березі. Пливе, все ж таки він далі пливе. Вже на березі, а пробує плисти далі, бачите? Блін, ну голавль просто клас. Важко мені його вам показати, друзі. Ось така рибка.
Суперово. Клен, зимовий клен. Як поляки кажуть, час на клення. Час на клення. Зараз дійсно час на голавлика, на головня. На річці він покльовує. Але специфічна оснастка, наживка, треба розібратися трошки. Ну, ми, як бачите, ключик знаємо. Суперова риба. Будемо його зараз відпускати. Спершу зважимо, поміряємо. Я думаю, що це мій рекордний. Я не ловив такого головня. Плюс-мінус 1,5 кілограма, але зараз справдімо. Так, друзі, зараз я поміряю його. Так, це найбільший головень 48. 48 сантиметрів. Перед тим у мене рекорд був 45. От рибка 1605. 1605. Кіло 600. Просто чудовий головень. І досить приємна робота далі, дивіться. Беремо ось так рибку акуратно в підсаку до берега. І, звісно, випускаємо. Зараз він трошечки віддихається. Хоп. Туди його на течію, поближче до рідного дому. Ось він там. О. Ну, я думаю, що він або майже готовий, або може навіть і вже готовий. Блін, та вилазь. <laughs> Супер. Клас. Перезакидуємо. Все по-старому, раз хвилин 10. Потрібно робити перезакид. Трошки далі поклав цього разу. Навіть раз в 8 хвилин бажано. Весняний вітерець. Сонечко вийшло. І вітерець подув. Пташки літають. Красота. Навіть рибка є. Ось тут десь я ловлю, метрів 15-20 від себе. Серединка річки справа і серединка річки зліва. Хвилька така вийшла трошки. У мене два зараз клюють. Той посіпав і перестав. Точна покльовка. 100% пробувало. І зараз зліва щось почалося незрозуміле. Тут зліва не ясно, чи це течія, чи це покльовка. А справа 100% була. Поки в мене нема покльовки, щось там пробує, але немає сильної потяжки. Я от покажу вам, що мені потрібно для такої рибалки.
Справді дуже і дуже мало. Бачите, яка компактна в мене обстановка тут. Ось. Підсак, звісно, потрібний, бо рибка не маленька. Підставка під вудочки, можна звичайні рогачки взяти, можна одну на два фідера, можна дві. В мене просто ось така спортивна підставка на запасні вудилища, використовую на змаганнях. Дуже зручно, люблю нею рибалити і просто ось так. Дуже класна штука. Поставив два фідери, все біля себе. Крісло взагалі дуже легеньке, маленьке, бо рибалка не довга, тобто я не змучуюсь на ньому, можу легко взяти, перенести, тому що тут така рибалка більш пошукова, якщо б нічого не було, ми б пішли з вами далі по течії. Ось. Ну і сумочка, де в мене все, навіть чайок є, якийсь перекус, печенько, гачочки, лесочка, ножнички, все, що потрібно, щоб перев'язатися, грузики запасні, більші, менші. А ось, до речі, качечка. Одинока плаває по течії, сплавляється. А у нас далі щось там відбувається, але треба перезакидати, свіжий хлібчик чіпляти. Так що, бачите, друзі, дуже така, чесно кажучи, зручна рибалка, бо нічого майже не потрібно. Все можна взяти в дві руки і ходити по річці, шукати рибку. І мало того, рибалка досить таки трофейна. Буває, зазвичай так 500-700 грам попадається, такий, принаймні на цій річці, такий розмір головля. Але ось часто попадається справді за кілограм. О, друзі, покльовка. Нічим моя покльовка не закінчилась, одна потяжка сильна і все. Зараз буду перезакидати. Так що, дійсно, ну, рекомендую, хто не пробував ще таку ловлю. І буду справді радий почути ваші якісь відгуки по такій ловлі. Можливо, хтось так ловив вже, може якісь поради мені дасть навіть, як краще, як ще кращу результативність зробити. Можливо, не знаю, якісь моменти, якщо я неправильно роблю, якесь ваше бачення. Ну, або, наприклад, якщо ви збираєтесь їхати на таку рибалку і будете пробувати після цього відео, після цього фільму, то також буду радий почути ваш відгук, як ви відрибачились, чи щось було. І, можливо, я щось зможу вам підказати, якщо результат буде негативний. Ось. Ну, але загалом для рибалки, на рибалці ми для задоволення, тому, як я казав спочатку, я приїхав посидіти, побачити покльовку, постаратися її добитися. Навіть не за рибою, а саме в такий період холодний зимою риба – це не є перша ціль. Так, більше відпочити, просто перезагрузитися. Ось, тому так. Ловимо далі. Друзі, взяв, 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 взяв. Здалека, я закинув дуже далеко.
Ну такий, скажімо так, не сіпається, ривки не робить, просто важкий виглядає. Але в мене там фідергамчик м'ягенький досить. Досить тоненький. Це якраз для того зроблено, щоб він сильно не рипався. Амортизація. Амортизатор. Ух ти ж пішов під той берег дальній, нічого собі. Куди ж він поплив? У мене там другий фідер, блін. Давайте його розвертати до нас трошки. Сюди, наліво. Під наш берег. Виглядає менше, виглядає невеличкий. Але є ж. Головне, що Ох, відчепився. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тільки сказав, що є, що все добре. От так завжди. Ну нічого. Відчепився просто, бачите, гачок на місці, все на місці. Фідергамчик цілий. Ось, м'ягесенький, бачите, який. Підловлю підлящика ляща більше. Ну, не для головля на річці, але я вже не міняв. Тим більше шнур в мене, щоб амортизація була, це добре. Ну, зійшов, просто відчепився. Фу, заховався вже в машину, полив реально сильний дощ. Я вже не витримав. Та й закінчувати вже треба, маю їхати, ще маю трошки справи. Половив я, напевно, всього-навсього годинки 3, не більше. Навіть я б сказав рівно 3, напевно, бо я починав по 12, зараз по 3 вже. Безумовно, рибалка успішна, я задоволений, бо зимою на дикій річці піймати рибу загалом дуже важко. Риба спить, риба неактивна. Тут питання, як її заставити клюнути. Були покльовки, дві риби ми тягнули, одну я зловив. Дуже класний голавль, напевно, найбільший в моєму житті. Це 100%, 48 см, 1605 грам. Вага показала. За 1,5 кілограма головень. Для головня це реально хороша вага, навіть дуже хороша, так як вони ростуть. Якщо я не помиляюсь, кілограм до 4. По рибалці загалом ще було декілька покльовок класних, які не принесли якогось успіху, і одну рибку ми ще тягнули, яка просто зійшла, відчепилася. Ну, таке буває, це нормально. Тим більше рибалка така специфічна, велика насадка, великий хліб. Це мій метод ловлі. Якщо маєте якісь пропозиції, якісь цікаві ідеї, то кажіть, пишіть в коментарях, я буду дуже радий. Друзі, підписуйтесь на канал, з вас вподобайка, якщо хоч щось було корисне для вас, або ви просто вподобали цей ролик. І побачимося в наступних випусках. Надіюся, скоро знову попадемо сюди на рибалку.